Коли температура повітря назовні знижується, громадяни часто шукають альтернативні шляхи обігріву своїх осель. На жаль, часто не перевірені, від того й пожежонебезпечні. Аварійні печі, саморобні електрообігрівачі та подовжувачі, застаріла електропроводка, що не витримує напруги, стають такими собі тригерами в спричиненні пожеж, застерігають державні служби надзвичайних ситуацій.
З настанням холодів значно підвищується небезпека виникнення пожеж у побуті. З року в рік протягом жовтня-березня характер виникнення пожеж однотипний: порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електрообігрівальних приладів та експлуатації опалювальних печей, часто необережне поводження з вогнем, в тому числі при палінні цигарок. Найгірше те, що в цей період року найбільший показник загибелі людей на пожежах. Так, за десять місяців дві тисячі двадцять третього року в житловому секторі, в тому числі і в багатоквартирних житлових будинках, на території Білгород-Дністровського району виникло сто п'ять пожеж, на яких загинуло п'ять осіб. Всі ми переживаємо скрутні часи, коли вартість послуг теплопостачання не кожному доступні, а також коли в державі спостерігається нестабільний стан з електропостачанням. Як наслідок виринають альтернативні види обігріву, а також освітлення житла, які зазвичай використовуються з порушенням правил пожежної безпеки. Такий стан справ викликає особливу увагу. Тим паче з настанням холодної пори року, коли громадяни тимчасово поліпшують свої побутові умови, ризикують своїм життям та здоров'ям, ставлячи на другий план дотримання елементарних правил пожежної безпеки.
В більшості випадків пожежі трапляються саме з вини громадян. Лише дотримуючись елементарних норм безпеки в побуті, стихія вогню не привнесе біду в вашу оселю.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій нагадує: не залишайте вімкнені електронагрівальні прилади на тривалий час. Це одна з найпоширеніших причин виникнення пожеж. Не використовуйте для обігріву житла несертифіковані та саморобні нагрівальні прилади. Перед увімкненням обігрівального пристрою переконайтеся, що він не має механічних ушкоджень. Так само не користуйтесь пошкодженими розетками, кабелями чи проводами. Не встановлюйте електрообігрівач біля завісок або меблів. Відстань від пристрою до горючих матеріалів має становити не менше нуль цілих двадцять п'ять сотих метрів. Так само небезпечно встановлювати нагрівальні прилади на підставках з легкозаймистих матеріалів. Встановлюйте електричні прилади таким чином, щоб не допустити їх перекидання. Не вмикайте у подовжувач одночасно велику кількість приладів. Через це може статися перенавантаження електромережі.
Отож слідкуйте за правильною роботою котлів, печей, димоходів, а також обігрівачів, бо їх технічно справна робота – обов'язок саме мешканців будинків. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. І наступна порада вам не знадобиться.
При виникненні пожежі негайно повідомляйте за телефоном сто один.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.